Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox для того, щоб знову-знову продовжити будувати свій літачок, знову бити якісь, можливо, рекорди, там, достраювати його якось, купляти всяке різне паливо і в загальному апгрейдити. По стоку зараз нічого немає, проте трошечки раніше я ось до його почав, скажімо так, модернізовувати. Я докупив ще один отакий балун, типу... Що це, система? Поставив сюди отакий хвіст, не знаю для чого поки, <laughs> хай буде. Поставив ще одне крило сюди і планую поставити також його і сюди. І доставляти все більше пропелерів, доставляти все більше палива. Ну і в цілому якось типу пробувати бити свої рекорди. У мене вже є ось до якраз тисяча баксів. І це скільки якраз я отримую за один заїзд. Чи за один виліт, точніше кажучи. Але в цілому, в цілому, ну... Як я бачу в своїй голові вигляд цього літака, то в цілому повинно бути, ну, тако, типу, прикольно. Да, можливо, хтось там якийсь шедевр будує, да, але, ну, <laughs> не я. <laughs> Я не дуже вмію будувати, тому що буде виходити, то і буде. Так що такі от справи. А поки що, в принципі, будемо пробувати проходити. Траса знову ж таки змінилась з останнього разу, але в цілому досить таки непогана. Я лечу вже двісті сімдесят п'ять кроків за хвилину. Чуть не влетів, але нормально. Ось що буває, якщо ти говориш за кермом. Так що за кермом не можна говорити, це запам'ятайте. Бо втрачаєш концентрацію і може бути трошечки халепа. Проте в хід пішли кульки. Ой-ой, я злякався цієї штуки тільки що. <laughs> Я вже думав, все, габела. Хана мені. Але нормально. Пролетів, пройшов і слава Богу. Але на цей раз по відчуттям, наче ось я трошечки раніше впаду, да? Я не долечу до свого ж. Хоча... Ну, трошечки, трошечки, ну то не рахується, скажімо так. У мене є дві тисячі доларів, і через півтори хвилини буде ресток. Угу. Окей, тоді я поки що б купив би оце блоків. І насправді, насправді, хотілося б, поняв, побудувати щось таке прям цікаве. Не просто палку з крилами і пропелерами, а от прям іменно щось таке, що, ну, нагадувало б літак.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Тільки, правда, Як це побудувати, я поки що не знаю. Це треба дуже багато матеріалів, треба дуже багато тут блоків в першу чергу. Коротше кажучи, це цим треба зайнятись, треба зайнятись. Я насправді ось ж є сейви. А, п'ять тисяч. О, я щось забувся, що вони платні, обалдеть. О, там жесть яких грошей коштує, мене стільки поки немає. Та й в цілому не готовий я стільки віддавати. Restock. Зразу блоки. Просто абсолютно всі скупляємо. М, і що далі? Вообще нічого немає знов. Обалдеть. М, ладно. Я тебе поняв, окей. Давай тоді прям перестраювати будемо, да? Отако прям все підбираємо. І зараз якось будемо по новій його вистраювати. Бо знов же ж таки я хочу щось таке прям. А, в мене є була кнопка Delete All, обалдеть. Я щось і не побачив. Ну ладно, ладно. А, так, блоки, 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 блоки. Все, сорок три штуки в мене є, обалдеть. Так, і давай ми якось отако звідси, да, і розпочнемо. Тако бем, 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 бем. Я не знаю поки що, наскільки треба робити його довгим. Я поки не розумію цього. Проте, зараз щось ми, коротше, побудуємо. А що побудуємо, це вже хто його знає. Побачимо пізніше, що з того вийде. Зараз щось набудуємо, як набудуємо, то це буде жесть. Окей. Побільше аби блоків було, насправді таке. Але що ж поробиш? Що ж поробиш, що ж поробиш, що ж поробиш? Вже як є, так і будем. І я вже бачу, що прям, прям реально дуже багацько надо буде блоків. <laughs> Прям нереально багато. Але якось, якось щось поки що не вообще непонятно, що вийшло. Якийсь бублик, якийсь, я не знаю, кусок пиріжка. М-м-м-м. Думай, Дімич, думай. Як би тут його зробити правильно? Отут треба більше звуження зробити. Оце в цій частині, напевно, чомусь я так думаю. Але що по шопу? Шоп обновиться ось скоро. Мені треба прям дуже багато блоків. Я не знаю, скільки прям аж закупити їх надо, але прям нереально якось багато. Типу, оце отут ми прибираємо якось, да? І... Хоча яка різниця? А що, ну що приберу я? <laughs> Подожди, <laughs> я не поки не розумію. Хай блок отак, блок отак, отак, отак. Е, отут. Отако. Так. І що в нас вийшло? Якийсь човен, да? <laughs> Якийсь човен. Але ж у мене вийшло абсолютно те саме, тільки коротше. Почекай, не поняв. Щось я вже такого наробив? Це просто жах. М-м-м, не розумію поки взагалі. А ну давай, ладно, давай поки подумаємо, поставимо ці всякі штуки. Driver seat, ось до Rocket Booster Tail, Fuel Can це потом. Нам треба пропелери, ось до Better Propeller. Отако, наприклад, тут буде стояти перший. А, і якось потім інші треба буде думати. О, купа блоків. Так. О, а тут прям, диви, слухай, тут прям досить хороший цей restock. Проте Не хватає мені п'ятдесят чотири доляри. А ну, best fuel давай поставимо тако поки що швиденько. Якось тако поставимо, бем-бем. <laughs> Я, коротше, на якомусь кориті зараз полетю. Просто щоб швиденько заробити грошей. О, ну так я буду довго заробляти, почекай. Хочу купити просто ще одного пропелера, поняв? Так, погнали. Хоча б отак. Мені треба всього-навсього ось сорок один долар, да? А, ну мене вже й хватає, все, let's go. І купимо ще пропелер. Бау. Хорошо. Давай далі щось тут того думати. Як мені добитися отут звуження? Почекай. Я дуже думаю, але не розумію поки що. Давай тако все поки що приберемо. Візьмемо назад блоки. Так. М-м-м. Що якщо? Отако, типу. А, отут ми прибираємо, отут прибираємо, тут прибираємо, тут прибираємо. Вийшла якась лабуда. А якщо ми просто отут того отако продовжимо. Оп. Оп. І буде прям казна що, дам. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Поки що це прям жесть, а не літак. Це прям, прям жесть. <laughs> Окей, давай е, приберемо нижній ряд блоків, поставимо їх отут. Хай буде отако. Поки. Дальше з блоками, дальше з блоками. Що якщо. Ну щось я, коротше, вообще. В моїй голові воно виглядало якось краще. <laughs> Бо зараз це прям якийсь лютий жах, я не знаю. Ладно. Зараз будемо щось таке якесь ліпити, що це буде жах. Всі будуть в шоці, поняв? Покажеш людям, а вони будуть сміятися. Наскільки прям це буде жорсткий літак? Ну, конечно, да. Це прям жах. Я не знаю навіть, як описати те, що я бачу зараз перед собою. І в чому прикол? Ну, крила, типу, не особо й поможуть. <laughs> Вони прям не поможуть. Хм. Ладно. Прибираємо цю всю конструкцію. Не получилось у мене то, що я поки що хотів, задумував. Да. Такий крокодил у мене, звісно, виходить. Це просто <laughs> якась жесть. <laughs> Я не знаю, я щось ліпив, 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 ліпив. Ну і до такого якось я й дійшов. Типу, просто. Поки що все, що можу зробити, це просто понаставляти оцих всяких тепер бензилінів і все. Просто хоча б заради того, щоб бачити всю, типу, концепцію, що в цілому у мене виходить. Зараз якось би тільки грамотно тут тако розставити його і все. Чотири. Тако сюди поставимо. М-м, здається, одне. Ай. Ладно. Тако сюди поставимо оба. Збоку. Типу. Так. Далі, що ще треба? У мене ще є два пропелера, два balloon deployer а, це сюди. Е, крило, понятно, і пропелери. От куди пропелери так поставити, щоб вони, знаєш, і очі не муляли, і виглядали нормально. Поки що не знаю, поки що не знаю. Можна і сюди, звісно, але якось виглядає воно, поняв, не дуже, не дуже.
Але з іншої сторони теж, а куди ж ти поставиш? Чорт його пойми. Ладно, давай поки що будемо так літати, а там далі побачимо. Блоки якось може отако зробити, ні? Не сильно дурнувато. Ну, кстати, ні, наче й нормально. Ну, де щось, щось таке в мене вийшло поки що. <laughs> Я не знаю. Скажіть, типу, це, ну, у всіх оце так виходить строїти? Чи це тільки я якийсь криворукий? Але, тим не менш. В цілому, Better Wing. Ну, його би по-хорошому можна і було б, звісно, поставити, але в мене немає як і куди. Так, щоб не порушити, знаєш, краси... красивість і так не дуже сильно велику <laughs> цього літака. <laughs> Ладно, пробуємо. Оп, полетіли, полетіли, погнали. чотириста тридцять дев'ять, обалдеть, я тільки що летів. Ого, я навіть не очікував. Але з тим, що я набудував, відповідно, він став типу ширший, поняв? І отого важче керуватися. <laughs> Ну, типу, не прям керуватись важче, а просто, ну, обминати оці всі штуки, поняв? Ну, я хотів щось таке, типу, гарненьке, поняв. А в мене не дуже то й вийшло. Угу. Клас, мене ще й перемістило в цей світ, де треба збирати оці штуки. Оп-оп. Оп. Ну і... А ні, ще лутаю, диви. І все. Що? Де я? Де я? А куди мені? А що робіть? Обалдеть, просто розбився. <laughs> Я й не поняв. Ну воно, видно, просто там генеруватись перестало, да? Того в мене так і вийшло, окей. Оновилося, restock, нема нічого знов. Жі єсть. Жесть. Обалдеть, конечно. Ну, якийсь такий має чортоліт, конечно. <laughs> Я прям не знаю. Давай ще раз спробуємо. Вона чогось якось чи то тягне на якусь сторону, чи то що. Поки що не зовсім розумію. І де саме я крилом зацепився, теж не ясно. Лол. Ну ладно. Габарити збільшились, того і в цілому важче стало цією штукою керувати. Тут опять телепортер, добре, що я його пролетів. Хоча, казалось би, типу, сам івент закінчився, да? Але, ну, чогось портали не зникли. Ну ладно. Обалденно, як би я мав пролетіти там крізь. Ну, я не знаю, як мене вийшло, але я якось пролетів крізь телепортер. Або воно залагало, або що, не знаю. Опа, повітряні кульки пішли в ход. І це я в цілому не долітаю чи долітаю до свого рекорду? А нюка-нюка. По відчуттям, наче ні. По відчуттям, наче я прям швидко якось втрачаю висоту. Хоча, диви. А, так я даже і далі пролетів. І даже довше я продержався, може за рахунок того, що в мене було багато блоків? Ні, няю. Але, мабуть, мабуть. Нам що? Нам по-хорошому більше пропелерів, більше крил, відповідно, більше і бензиліна. І ще хотілося би... О, та тут мені ще капець як багато всього треба. Це просто-просто жесть. Ладно, давай дочекаємося наступного рестоку. А поки чекаємо, то полетіли ще разочок вилетим. Просто я й забувся де, і не поняв навіть де я втратив, типу, частину крила свого. Де саме я не відчув габарити, знаєш, і просто влетів щось. Мене якось біля... після того, як я перестроїв літак, криво стоїть камера. Мені це не подобається. Ой-ой-ой-ой. Але що ж поробиш, Дімончик, все халепа.
<laughs> Розбився рівно дві тисячі, диви. Осталось на балансі, обалдеть. Так, у нас restock. Щось появилось? А, вообще нічого, диви. Абсолютно нічого. Один Better Fuel, давай заберу його, і то заберу тільки заради того, що просто тут заради симетричності ще один втулити. <laughs> Обалдеть. Ну, в общем-то, отака в нас вийшла серія по цьому режимчику. Якщо вам сподобалось, то обов'язково не забувайте ставити свої вподобайдени, а також підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.